Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Маріупольському районі фіксують рух військової техніки окупантів. А поблизу Комишуватого російські армійці посилено охороняють міст, що сполучає з окупованим Кримом. Селище Ялта перетворено на військову базу буквально. Концентрація окупантів перевищує кількість місцевих мешканців. Сільгосппідприємства пристосовані для зберігання техніки, зокрема не менше тридцяти танків ховають в ангарах на в'їзді, повідомив радник міського голови Маріуполя Андрющенко. Як зазначається, після цього повідомлення о десятій вечора ангари були підірвані невідомими умільцями, як мінімум десять танків згоріли, передають анонімні джерела. Все тільки починається. Раніше ми вже повідомляли, що у тимчасово окупованому Криму неспокійно. У селищі міського типу Совєтське, неподалік від Ялти, спалахнула казарма окупантів, в якій перебували нещодавно мобілізовані. Горить казарма, де розмістили кілька сотень, за деякими даними кілька тисяч чмобіків. Є загиблі та поранені. Коли я пишу про погодні аномалії, я не жартую, зазначено у повідомленні. На каналі також з'явилося відео з місця пожежі. На них видно, що вогонь розійшовся не на жарт, тож втрати окупаційної армії можуть виявитися дуже серйозними. На одному з відео очевидець емоційно описує те, що сталося. Військова частина нахуй. Або щось прилетіло, або вояки понапивалися, довбойоби. Коментує автор відео за кадром. Крім того, місто Джанкой та його околиці в окупованому Криму перетворили на найбільшу військову базу на півострові. На півночі Криму перебувають підрозділи військ Р Ф, які перекидають на фронт. Джанкой і прилеглі до нього райони фактично перетворилися на найбільшу військову базу на тимчасово окупованій території Криму, звідки здійснюється передислокація російських військ та техніки, сказав Громов. Він уточнив, що резерви з півострова перекидають на Придністровський та Оріхівський напрямки. Громов додав, що за даними розвідки у польовому парку техніки в районі Медведівки, Джанкойський район, розміщено сімсот п'ятдесят одиниць озброєння та військової техніки окупантів. Туди також неодноразово уже прилітало. Як би там не було, Україна веде боротьбу проти підступного ворога, який набагато сильніший за неї. Але вона не збирається програвати війну і робить все для свого захисту, що не заборонено міжнародним правом. Про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів в інтерв'ю французькому телеканалу Ті Еф один Інфо. При цьому він ухилився від прямої відповіді на запитання, чи потрібно Україні на випередження бити по військових цілях на території Росії. Передусім ми б'ємо по російських позиціях на окупованих територіях України, і це наша найперша мета. Я розумію, що медіа завжди цікавляться тим, що стається у Росії, але хай росіяни самі думають, оцінюють і роблять висновки з того, що стається на їхній території, сказав міністр закордонних справ України. Він звернув увагу, що Росія набагато сильніша за Україну і воює дуже підступно, завдаючи ударів з великої відстані. Ми ведемо боротьбу проти ворога, який набагато сильніший за нас, це правда, але також і дуже підступного ворога, який за кожної нагоди маніпулює реальністю і б'є по нас звідти, де ми не можемо його дістати. Ми не збираємося програвати війну і дати їм отримати бажане. Ми робитимемо усе, що не заборонено міжнародним правом для реалізації права на самозахист, для оборони нашої країни, заявив Дмитро Кулеба. Він також вкотре наголосив, що Україна не розглядає Відмову від вступу до НАТО як можливий компроміс у переговорах для завершення війни, нагадавши, що позаблоковий статус не врятував Україну від протиправної анексії Криму та гібридної агресії Р Ф на Донбасі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.